Раніше на цих коліях були встановлені бетонні плити, завдяки яким перейти через залізницю було простіше. Втім, після нещасного випадку, коли на цьому місці загинув чоловік, плити демонтували. Але жителі Бердичева продовжують стрибати через залізницю. Пан Анатолій через ці колії переходить двічі на день, коли йде на роботу чи з роботи. Каже, має або ж робити коло до найближчого переходу, або ж переходити тут.
Люди постійно ходять сюди. Куди ж йти? Це ж через мост обійти, хто туди піде? Ну скажіть самі. Та, ну, побачите як?
Зараз побачите, буде нести.
Да. А що робити? А куди мені їхати? Через мост його нести? Куди? А що через мост, куди? Як я? Так само треба його волокти.
Залізниця пролягає між двома вулицями міста – Білопільською і Пушкіна, та розділяє місто навпіл. Місцеві жителі кажуть, щодня тут проходить близько 500 людей, в тому числі і діти, які добираються в школу. Багато хто, аби не робити коло у кілька кілометрів до найближчого переїзду, залишає свої автівки з одного боку залізниці, а далі пішки через колії йде на роботу.
Всі ходять, всі, хлібзавод, он до прогрес, сюди всі люди ходять. Утречком тут стільки людей йде, тисячі людей приходять, утром і вечором. Ну, до роботи з роботи йдуть в основному. В школу йдуть діти, кругом же ж. З колясочкою приїхати, у мене невістка сюди йде ходить, як їх йти? Як це цепляти? Ну скажіть, будь ласка, а?
В Укрзалізниці у відповіді на запит про можливість облаштування на цьому місці переїзду відповіли, що організація тут наземного переходу неможлива через інтенсивний рух поїздів та обмежену видимість.
Влаштування на цьому місці пішохідного переходу для мешканців прилеглих до колії мікрорайонів міста Бердичів є технічно неможливим та аварійно небезпечним. Забезпечення належного рівня безпеки пішоходів при перетині залізничних колій можливо шляхом будівництва пішохідних переходів у різних рівнях із залізничними коліями, міст або тунель, йдеться у відповіді Укрзалізниці.
Міський голова Бердичева Сергій Орлюк каже, нині розглядають варіант із будівництвом тут підземного, пішохідного та автомобільного переїзду. Нині чекають від Укрзалізниці технічних умов. Фінансово цей проєкт місто саме реалізувати не зможе, отож після отримання технічних умов звертатимуться до Верховної Ради.
У нас третя часть міста відділена від основної частини міста. Та же швидка допомога, та же пожарна служба, де повинна бути якась комунікація. Укрзалізниця сказала, ми готові це обговорити, прислухатись. Ваша задача – зробити проекти, ми розкажемо, які норми, як вирішення питання.
Дмитро Поліщук, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.